Я не знаю, як я про нього забув, але дякую людині під одним з відео про Xiaomi Smart Band 10, що мені нагадали за нього. Це OnePlus Watch 3. По-справжньому розумний годинник, який має найкращу автономність, аніж такі ж годинники від тієї ж Apple, Samsung або Pixel, які зазвичай треба заряджати кожен день. Тому викидайте весь цей непотріб, бо ось розумний та автономний король серед годинників, який має вам сподобатись. Так, стоп, гармінщики, тримайте себе в руках, тут мова про інший тип годинників, не треба починати ось це оце. До речі, ось такого красення і не тільки можна придбати собі в магазині Pixophone. Так, нарешті я знайшов той ідеальний годинник, від якого не зудить в одному місці через ідіотську автономність в один день. Його дійсно при звичайному та базовому використанні вистачає навіть більше, ніж на 5 діб. Мій рекорд – це повних 6 діб. Карл. А такого не може собі дозволити ні один розумний годинник від відомих брендів, оскільки при звичайному використанні та без Always On Display за добу йде десь близько від 15 до 20%. Звичайно, що все залежить від того, як часто буде активовуватися екран, яка при цьому буде яскравість та який доп. Функціонал буде задіюватися протягом доби. Але середні результати в мене ось такі. Ну а для любителів Always On Display, хоча я в ньому взагалі не бачу ніякого сенсу, то з його активацією це буде вже десь близько 2-3 діб максимум, що все одно більше за інші годинники на Wear OS чи за той же Apple Watch. Правда, було декілька разів, що заряд йшов нерівномірно, тобто десь зі 100 до 20% все доволі передбачувано, але десь з 20 він міг почати розряджатися швидше, що навіть за хвилину могло бути падіння з 20 до 16%. І на 5-4% знову зупинявся. Але при цьому мені сподобалося споживання під час тренування, типу бігу, де активний пульсометр та GPS, і в мене виходило десь від 2 до 4% за годину. Також з коробки активний режим гібернації, який покликаний допомагати зберігати заряд, але він мені не сподобався, бо це переводить годинник в дуже глибокий сон, який активується десь після 30 хвилин бездіяльності, коли, наприклад, просто зняв і пішов в душ. І він не прикольний тим, що потім вихід з цього режиму займає майже те саме, що просто його вимкнути, десь близько 1-2 хвилин, тому це таке собі. Типу, так, це економія заряду, але в цьому випадку реалізація не дуже приємна. Також цікаво це те, що тут ще є так званий енергозберігаючий режим, але він тут незвичайний, бо це не те саме, що і у інших, де просто операційна система пробує менше споживати, а тут це окрема операційна система зі своїми блекджеком, і я думаю, ви зрозуміли. Але яка одночасно є й менш функціональною. Я називаю це режим Mi Band. Ну бо це реально так, оскільки весь основний функціонал в цілому залишається, і для мене особисто найвідчутніша втрата – це неможливість безконтактної оплати в цьому режимі. І все, якби ще й її прикрутили якимось чином, то це була би взагалі імба. Але зате в цьому режимі він вже може протриматися до 16 днів, що реально дуже схоже з останнім Mi Band 10, про який є відео на каналі.
І він, по суті, показує такі ж результати. Тобто, якщо ви кудись поїхали на тиждень другий, наприклад, в гори, і не хочете весь цей час думати про зарядку, вам потрібен тільки базовий функціонал, то цей режим якраз для цього. Перехід в цей режим енергозбереження відбувається, по суті, за секунди, а от вихід з нього уже як з гібернацією, десь близько 1-2 хвилин. Так ніби він по новій запускається, хоча, скоріше за все, так і є. І ось це мені не дуже подобається, ну але вже що поробиш. Його ж заряд відбувається доволі швидко, бо з 10 до 100% це займає всього близько однієї години. Але зарядка, на жаль, не через бездротовий спосіб, а через спеціальні контакти, тобто сам зарядний пристрій не універсальний. І краще, щоб він не поламався та не загубився. Але за цю неймовірну автономність, звичайно, що порівнюючи з іншими схожими годинниками, то звичайно, що є плата. І вона проявляється в певних хитрощах системи. І, наскільки я зрозумів, даний годинник старається переводити все непотрібне в сон. На цю думку мене наштовхнув той момент, коли я вночі випадково запустив гаманець, а замість того, щоб отримати доступ до карток, я отримав сповіщення, що NFC вимкнено і чи хочу я його вімкнути. І замість того, щоб натиснути «Увімкнути», я вирішив перезайти, і годинник сам його увімкнув. Тобто я вже з другого разу отримав доступ якраз до карт. А протягом дня то це також проявляється по суті саме якраз таки з гаманцем. Тобто, якщо рідко його відкривати, то він запускається не так моментально, як на тому ж будь-якому Galaxy Watch чи іншому годиннику. Тут може бути затримка десь 3-5 секунд, що, чесно кажучи, все ж трішечки підбільшує. Плюс через це то доводиться частіше, ніж хотілося б, вводити пін-код. Але коли розумію, що завдяки цій дрібниці я не буду заряджати його кожен день, то я стаю спокійніше. Я пробував шукати ще якісь сценарії, де б це якось себе проявляло, тобто ось ці, от, наприклад, затримки, і більше таких місць я не знаходив. Ну хіба ще YouTube музика на ньому, але туди я по суті взагалі не заходжу, і це в мене просто функціонал про запас. Але найголовніше, це на сповіщення точно ніяк не впливає, бо немає ніяких затримок, все приходить по суті одразу. І це найголовніше. Та й до відображення сповіщень теж ніяких питань, є іконки застосунків та ніяких проблем з текстом чи символами. Тут же згадаю про вібрацію, яка дуже навіть відчутна, але все як завжди залежить від того, наскільки хороший контакт з рукою. Якщо буде трішки вільний хід, як я часто люблю робити, то навіть при максимальній потужності вібрації вона може відчуватися трішки слабенькою, і тоді потрібно більше затягнути ремінець. Сама ж система виглядає доволі простою і трішки по-іншому, ніж Wear OS на тому ж Pixel Watch, і так розумію, що це для того, щоб якраз вони були схожі з цією другою операційною системою, коли переводиш його в режим енергозбереження. Але по плавності та швидкості роботи в мене претензій немає, мені все подобається. Також в них є ще власна вбудована пам'ять на 32 ГБ, тому я завантажив на нього офлайн музики, що буде зручно, якщо, наприклад, на пробіжку не хочете брати з собою телефон, а годинника і навушників буде достатньо, бо в ньому ще є GPS, що, наприклад, допоможе трекати маршрут. Плюс вбудована пам'ять допоможе з використанням, наприклад, того ж диктофону, який також можна додатково завантажити. Ну а запис можливий завдяки вбудованому мікрофону, який можна використовувати і для дзвінків. І ось це от зараз ви якраз таки чуєте якість цього мікрофону. Ну і також тут є і динамік, який я не використовую для сповіщень, бо годинники в мене завжди на вібро. Але декілька разів приймав дзвінок і мене чули добре, і я також, але для шумних місць його гучності буде малувато.
Також він мені подобається і по матеріалах, бо я вже навіть встиг перевірити їх на міцність. І основа корпусу – це нержавіюча сталь, безель титановий, а скло сапфірове. Тобто тут дійсно дуже круте комбо зі стійких матеріалів, бо я вже ввалився ним об металюгу, коли кріпив велосипед на замок, і пройшовся по його рамці та склу, але взагалі ні сліду. Я тоді тільки фарбу, яку він собою зібрав з того металу, витер пальцем і все. Зараз навіть не можу знайти, в яке саме місце був удар. По розміру він доволі величенький і на худих та тонких руках може виглядати менш привабливо. Мені би хотілося, щоб саме він був ще й трішки меншої версії. Хоча є ще Watch 3, який якраз таки менший і на 43 мм, але я не розумію, чому в нього назва така ж, якщо це інший по дизайну годинник, який мені особисто якраз не подобається. Оскільки цей, на мій смак, якраз таки має прикольніший дизайн, тому могли би просто його якраз таки трішки зменшити. Але тоді, логічно, автономність була би не такою крутою, що якраз таки підтверджується згаданою 43-мм версією, у якої автономність десь до 60 годин. Ну і також у нього доволі відчутна вага в приблизно 70 грам, яку трішечки можна коригувати, наприклад, тими ж ремінцями, які тут з універсальним і популярним стандартом в 22 мм. Ну але рідний виглядає візуально найцікавіше, бо він більш продуманий і вони разом виглядають як одне ціле. Екран тут доволі великий на 1,5 дюймів, гарна чіткість навіть з дрібними деталями, і це LTPO AMOLED з яскравістю до 2200 ніт. І на сонці проблем взагалі ніяких не було. Плюс його можна використовувати як ліхтарик, але таке враження, що він в цей момент світить не наповну, бо той же мій Apple Watch 7 світить трішки яскравіше, плюс ще й робить це розумніше, оскільки не сліпить тебе, коли піднімаєш його до себе, бо він знижує яскравість, і коли відводиш від себе, то якраз таки її збільшує. І на інших годинниках цього якраз таки не вистачає. А от мінімальну яскравість можна було би навіть ще трішки нижчою зробити, особливо це відчувається в повній темряві. По керуванню то основне, звісно, є сенсорним, плюс є дві кнопки, одна з яких ще є коліщатком прокрутки. Якщо на головному екрані крутиш вниз, то відкривається шторка зі швидкими кнопками, які, на жаль, не можна змінити під себе, наприклад, додати чи прибрати непотрібні, або навіть поміняти їх місцями. Тут це неможливо. А якщо крутити вверх, то відкриваються сповіщення. Але коліщатко надто чутливе, що добре відчутно, коли потрібно змінити, наприклад, гучність тієї ж музики. А також на ці кнопки можна назначити швидкі запуски. На одинарному постоку та без зміни у верхній це буде виклик меню застосунків та повернення на головний екран. А от при утриманні коліщатка в мене стоїть виклик ліхтарика. І при подвійному натиску типу меню відкритих застосунків, ну або меню багатозадачності, в якому, утримуючи потрібний, можна його вигрузити, типу закрити повністю. А на нижню кнопку то також по стоку і без змін це утримання, яке викликає меню перезавантаження. А от на одинарний натиск у мене запуск гаманця, а на подвійний то запуск Smart Things від Samsung, тобто керування розумними девайсами вдома.
До речі, чорт його знає, чого я цим не користувався. Gemini наразі вже доволі притомно працює і навіть в якійсь мірі як асистент. І тільки коли я почав записувати дане відео, то, порившись в налаштуваннях, натрапивши на пункт Gemini, я про нього по суті згадав. Тільки що встановив на утримання коліщатка. Встанови таймер на 20 хвилин.
Прикольно. Взагалі прикольно, доволі гарно спрацьовує. Або, наприклад, зателефонуй 466.
Дзвінок на номер 466.
Тобто він зараз дублюється на самому годиннику, але ясне діло, що це відбувається дзвінок з самого телефону. Або можна банально швидко щось запитати, щоб не лізти до телефону. Яка висота Евересту?
Офіційна висота Евересту, спільно підтверджена Непалом і Китаєм у 2020 році, становить 8848,86 метрів над рівнем моря.
Знову ж таки, що стосується функціоналу на годиннику, то з того, що мені вдавалося зробити, наприклад, знову ж таки, крім таймера, наприклад, можна зробити встанови будильник на завтра на 7:25.
Будильник установлен на завтра, 7 листопада 2025 року на 7:25.
Прекрасно, відповідно, не потрібно додатково лазити, все робиться буквально в одну швидку команду. Так що, в принципі, дійсно можна користуватися, можу рекомендувати.
І за таку можливість кастомізації від мене жирна вподобайка. Ну і ви також не забудьте її вліпити під відео. Плюс запрошую в нашу телеграм-групу, бо там я ділюся всяким та різним, що часто не потрапляє в основні відео. Також мені тут подобається, що циферблати нормально локалізовані, ті ж дні тижня. Ще й можливість блокування екрану і сенсору, що є корисною опцією, якщо має бути контакт з водою, плюс є окрема опція для виштовхування води з динаміків. Але, на жаль, відкласти будильник можна тільки 3 рази по 5 хвилин. І дивно, чому це не можна робити безкінечно. Також найбільшим мінусом є неможливість підключити його до iPhone, як і всі теперішні годинники на Wear OS, і, як на мене, це Google дарма зробила. А що стосується точності датчиків, типу рахування кроків, серцебиття та інших, то я вже не раз казав, що я особисто за ними не слідкую. І погрішності і неточності все одно будуть на будь-якому такому девайсі. Коротше, за цим не до мене. Ну і для роботи з ним то потрібно встановити їх фірмовий застосунок OHealth, в якому будете відслідковувати всю вашу активність, плюс там ще є ціла купа різних налаштувань. Одне з яких, я думаю, що відсутнє, це щоб екран не реагував під час сну і не лупив в очі посеред ночі. Тобто, <laughs> щоб він автоматично і по розкладу вимикав реагування на жест руки. Але заховали це, як на мене, в дуже неочевидному місці. І я дуже довго гуглив, бо думав, що цієї фішки взагалі немає. Якщо ви також захочете її активувати, то заходимо в застосунок, натискаємо на сон, зверху три крапки, розклад і нагадування про сон, вмикаємо дотримуватися розкладу сну і під ним створюємо та задаємо цей параметр розкладу. Який геній додумався так глибоко це заховати, я хз. Так ніби в нього реально було завдання цей функціонал заховати. Іншого пояснення в мене немає. Коротше, це неймовірний шок, бо думав, що не доживу до того моменту, коли годинники на Wear OS будуть тримати більше одного дня. А тут одразу ось такий от стрибок. Так, це досягається через певну хитрість, але мене принаймні все влаштовує, тому однозначно рекомендую. Але все одно, найголовніше – це не забудьте зробити донат на ЗСУ.